Це нормально, це влаштовано в нас природою, але це називається тваринним станом. В кабалі це називається тварина. Ви навіть якщо відкриєте підручник з біології, то навіть там ви побачите, що людина – це ссавець і це е, частина тваринного царства. Так от, навіть незважаючи на те, що називається ніби людина розумна, що у нас є розум, але ним потрібно правильно користуватися. На, мій розум – це ще не я. А окрім цього інтелекту, у мене є ще бажання. І розум – це тільки інструмент для того, щоб ці бажання обслуговувати. Так от, методика кабали дає нам можливість розвинути свій розум у такому напрямку, щоб правильно керувати нашими бажаннями і їх змінювати. Бо наші бажання – це і є матеріал творіння. Ми увесь світ сприймаємо через ці бажання. От чого я хочу, туди я й дивлюся, і про те я весь час думаю. А кабалісти також пояснюють, що про що людина думає, там вона і знаходиться. Тобто людина знаходиться там, де її думки. І ви можете це дуже просто по собі перевірити, і якщо так почати придивлятися до себе, особливо відносно вивчаючи кабалістичну методику, то можна дуже швидко побачити, наскільки я егоїстичне створіння. І починати якось підніматися над цим рівнем, над цим тваринним рівнем. Той, хто зацікавлений в тому, щоб стати людиною, є розвиток бажання отримання, є неживий, рослинний, тваринний і е, людський рівень бажань. Так от, між тваринним і людським рівнем, тобто між егоїстичним і альтруїстичним, між заради себе і заради інших, між матеріальним і духовним, є дуже чітка межа. І цю межу може пройти тільки той, хто виконує головний закон природи. А це, як пояснює кабала, любити ближнього як самого себе. Цей закон включає в себе абсолютно, абсолютно все, що відбувається в цьому світі. Цьому закону підкоряється і цей матеріальний світ, і взагалі все. І той, хто виконує цей закон, хто змінив свої бажання таким чином, що може любити ближнього як самого себе, той живе у духовному світі. І це дуже чітка межа, яку не просто пройти, це часто неприємно для людини. Але це можливо, і це можливо завдяки вивченню кабали.